Усім привіт, hello, hello, всіх вітаю. Сьогодні ми подивимось на багато бійок на арені в Shadow of War. Так, перший бій починається у нас. Мій великий Олакхай, ядовитий ужасний танк. Так, чому гра російською, бо багато англійських слів, яких я не знаю, досить таких іскажених, я б сказав. Твій наступний і останній пр- противник я. Мене нікому не перемогти. Нікому. На, нахер. Зараз він його захерачить. Орк в замішательстві, на нього напали цілих три олокхаї, один із них найвеличніший з отрутою. Фігачить своїми бомбами, оглушає двадцять другого рівня. Так. Він намагається нападати, але безуспішно. Нічого у нього не вийде, як на мене. Памц. Пам. Урмасі, бієць арени, перемагає Акшарна. Перемога. Шпіон внедрен. Наступний бій буде брата.
Aslar.
Наступний бій брата. Зараз я почну цей бій. Так, у нас все йде, да? Трошечки вам почнеться. Азлар взривний. Азлар. Проти Брака, командира берсерків. Більше воїнів, я всіх вб'ю. Давай. Я вірю в свого хлопчика. Хоча сорок два другий рівень проти двадцять третього, ну взагалі. <laughs> Я взагалі не розумію, чому саме в цьому регіоні настільки слабкі персонажі. Ох ти ж ніфіга собі, він пробив його захист трошки. Ну нічого, це йому нічого не дасть. Він зараз отримає на горіхи. На нахер. На. Прак, командир берсерків, погиб. Завдання виконано. Взривний перемагає. Ха-ха. Класно. Обожнюю ці бійки орків, насправді. Наступний претендент. Кровний брат у нас Тука-Разрушитель підземель. На диво, оці троє, получається, три кровних брата, тому я їх до на, оцього чувака направляю.
Зараз подивимось, як у нього вийде. Тука. Руйнівник підземель. Проти. Ого, здоровий.
I fight for Shal'dron, and I will gladly dedicate your death to him.
Азброр властелин крис.
Come on now.
Ну давай, іди сюди і отведай болі.
Step right up for a taste of pain.
We are beset by Caragors!
Такий акцент йому зробив, звісно, я можу, коли хочу. Ой, ми впали. Нічого. Кучу дікари проти одного Олакхая це досить легко, бо вони дуже легко шкаря- шкарябають його товсту шкіру своїми топориками. От якби це були лучники, було б трошки складніше. А так, тупо от така орда мощних цих з топориками пробиватиме його шкіру потроху навіть. Ой. А ну зараз. Секунду. Так, продовжуємо. Перепрошую за незручності. У нас тут бій. Дуже важливий бій. Замочи його, давай. Так. Тука перемагає Азбрук властелина крис. Пум-пум-пум-пум. Клас. Клас, клас, клас. Наступний бій. Наступний бій у нас Хогріш здирач шкіри проти хранителя карт. Почати. Ми ж знайомі з нашим здирачем шкіри.
Let's see how well you play dead when you're dead!
You saving the best for last out there?
Ти залишаєш луч краще на, наостанок, так?
Can't move the living!
На тобі ззаду. Він його обходить, обходить. Обходить його з іншого боку, ззаду, спереду, зліва, справа. Його обстрілюють, а йому байдуже. Фігачить його, добиває. Вбий, вбий. Вау! Вбиває просто чувачок рандомний ззаду. Це неочікувано, неочікувано. Красота. Так, наступний бій. Наступний бій. Гріша. Войни пламя. Воєнне пламя проти Голема Бистроногого. Швидко ніга. <laughs> Ніга швидка. Бій, бій, бій.
You've been lucky so far, and that luck is about to end.
Твоя, твоя лаки закончилась, блядь.
Another glob for slaughter.
Ще один глоб под мій ніж.
Кошмар, його пацани набагато сильніші. Блін, один удар і все, і він його майже знищив просто. Все нафіг, він його вбив. Настільки сильний чел, блін, цей Гріша. Я, напевно, Грішу поставлю на, на п'єдестал. Красавчик, красавець. Так що, ну що ж, у нас такий початок. Залишається побивати цих двох, і можна буде штур- штурмувати. Штурмувати, так. Ну, думаю, вже побачимось. Хоча можна дозаписувати, в принципі. Це треба викнути. Так. Я думаю, можна почати з того, що треба... Так, от цього виманули, да? От сюди мені треба. Так, давайте телепортуватися, пошвид... щоб швидше було. Пум-пум-пум. Так. Це відео, напевно, вийде завтра, бо мені треба буде декуди з'їздити на деякий час. Тож, буду зайнятий трошечки. А сьогодні, можливо, стрім буде. Та, куди ти лізеш? Бісить. Так, подивимось, що тут у нас є за нова інформація. А тут вже нікого нема, всі поми... всі повиздихали просто, всі повиздихали. Давай більше інформації про вашого володаря, блін, жирного. Осуждаю за це, звісно, засуджую. Але він справді жирненький. Так, давайте, треба робити оцю штуку. Остання крапля. Бляха.
This war chief rewards his orcs with grog.
Цей вождь нагороджує своїх орків грогом.
We shall give them something stronger.
Треба дати їм отвідати чого-небудь покрепче. Пок... Покрепче. Ну це ж ельфи, у них такі акценти. Та йдіть ви в сраку, блін. Я хочу захопити, щоб вони не заважали. Та, бля. Ну і все, блін. Тупо нападали, нападали на мене, і що в ітозі? Померли. А, скритне убійство з воздуха. Як це... Блін, тяжко. Зараз. Тільки за одно порахувалось. А, ну тому що, да, тільки одне ж повітря получилось. Блін, хтось хоче викликати допомогу. Тихо. Ніякої допомоги.
Where'd you go off to, you?
Так, от тихенько ми їх вбиваємо. Та від бочки з грогом. Зараз на ізічах отравим. Раз. Два. Цих позахоплюємо. Злякався. Чого ти раптом злякався, братику? Норскоп, мислитель. Норско! Норско! Бешений. Так. Зараз помре там. Все закінчено! Виходим! Тікаємо, точніше. На, нахер. Застрелим в голову. Мінус. Все. Все, крепость залишилась без своїх наработок. В ужасі. Ну, можна було проботити, ну, але нахуя. Його можна і вбити просто, ну, серйозно. Одинадцятий рівень, ну, типу, він нахуй не треба. До побачення, Зун, вибач, ти занадто слабо-, слабенький для цього війна. Хтось, хтось хоче викликати підмогу, нахер ідеш. Так, ми вбили одного із ворчіфів, треба з-, на його місце когось поставити. Зараз поставимо. А, відео досі йде. Ладно, паузу не буде. Так, мені треба, е, армія моя н-, і наказати комусь, е, з чувачків. Так, ну що, дивимося ще один бійок. Бійок, бійок, бійок. Буйок. Губу живодер проти. Зараз побачимо проти кого. Тільки хтось на Карагорі.
Think you're tough, eh?
Тухорн бродяга?
We'll see about that.
Такий ви сильний собака.
Come on, then. Unless you're a coward. It's a
Ну, ми, мій хоча б легендарний, я не знаю. Зараз подивимось, попореться чи він. Але щось занадто сі-, сильний чувачок тут випав проти нього.
Давай, давай, я в тебе вірю. Губа.
Here we go.
Живодер.
It's meat for the slaughter.
Блін, цей завис чувачок. Блін, його карагори достатньо сильні, до речі. О, да, дуже сильні у нього карагори. Хоч він на них не наїздить.
Bring forth the beasts. Drain the blood.
Блін, кошмар, він його пизданув. Блін, чувак, давай ти будеш нормально рухатись, ну якось...
Scream for me.
Його бесить прокляття, ну блін, ну це фігово. Хоча в нього Х П менше.
You will be butchered.
Це! Тухорн погибає нахер! Пішов він в жра... в, жра... в жопу, блядь. Блядь. Получено сім рівнів, ніфіга собі, прокачався. Так, наступний бій на сьогодні. Наступ... Наступний бій назначено. Пускрім Визгун проти якогось сильного скотиняки. Тоже сорок другий.
I'm not impressed.
А, не цей во. Бля, ну тридцять восьмий проти сорок другого, блін, щось мені страшно стало, дуже страшно. Хоча цей легендарний, мій визгунчик.
He's just a
Ну цей лучник, типу, вблизі, я думаю, з ним буде легше впоратися, якщо що. Та його, у нього хоча б теж є команда. Хоча у цього дикарі, блін, грьобані, які нормально так чіпляють.
Don't let him scare you off.
Ну, за своїм, завдяки своїм прокляттям він має одержати перемогу. Та й в нього майже вся команда вижила, тому, я думаю, все, і він залишився один, зовсім один, навіть без Карагори. Зараз його як в підворотні запінають просто. А, ні. Можливо, зараз подивимось цікавий бій. Давай, візгунчик, я в тебе вірю. Ти маєш втерти носа цьому не поймі якому дебілу якомусь. На нахер. <laughs> Психований. Хтось каже, я його до цього довів. Та я нічого не робив, він сам, <laughs> він сам став візгунчиком. А, блін, тут достатньо ожесточенна бійка. І, можливо, реально зараз програє мій чувачок. Бо це дуже-дуже небезпечна битва. Дуже небезпечна, я вам скажу. От взагалі він його фігачить і фігачить. От знову. Блін, пацани, допомагайте своєму вождю, чо ви, блін?
На нахер, давай, дубась його. Добивай. О! Йому трошки залишилось, давай, я в тебе вірю. Давай, Визгун, добий, добий, добий. Добиває, добиває його. Так, сила Візгуна. Пушкрімп вбив. Перемога за нами, пацани. <laughs> Ну що ж, тепер залишилось вбити оцього муга здирателя шкіри, та і все. І захопити потім форт наступним відео. Так, відео йде шістнадцять хвилин десь. Що ще зробити? Ну, потім буду вирізати, напевно ж. А, тривога на дворі. То я вже злякався, що там таке віз... віз... вижить. Ладно, давайте я вб'ю ще того вождя. На його місце когось ще поставлю, щоб більше хронометражу було. Хоча б трошки більше. Короче, діліться, мені байдуже на вас. Що мені оце вон... Давай, лучник, допомагай. Ми поки що будемо предавати нашого дебіла.
This way!
<laughs>
Stay right there. You're about to get a lesson in orc supremacy over manswine!
Стої, де стоїш, зараз тебе преподам урок. Пересходний орку. Смерть тобі, командир. Па.
Manswine!
Свинья.
You come crawling back for yet another round?
Ти, ти знову приполз помирати. Зараз вони його доб'ють, а я його зараз казню. Фігану. Добивайте його, хлопці, вас багато. Вас не подолати. Це називається бійка справжніх орків. Все, він помирає. Помри. Блін, не промахнувся. На нахер. Застріляний в голову. Ось і все. Нейтралізовано.
Так, а що цей, цей кільце робить? Та херня, блін, моя краще. Бо, типу, швидкість поглощення цих чувачків набагато важливіше, як на мене. Набагаточко. Це продать нахер. Головне не продать знову те, що мені потрібно. Бо це кошмар. Продавати те, що мені потрібно. Так, тут нема нічого. Тут казнити ворога. Не хочу я казніть ворога. Похер мені на цього. Так, у нас там наступна бійка намічається, бо треба ж назначити когось е, все ж таки на цей, на трон, так сказати. Тож, так, біжимо до наступного бою на арені. Да, я знаю, що я дуже помітний на Карагорі, але ну, так швидше просто. Ти запристрибнеш ти? Понятно. До побачення. Пум-пум-пум, пум-пум-пум, пум-пум-пум. Так, порозмовляй мені тут. Пум-пум-пум, пум-пум-пум, пум-пум-пум. Так, наступний бій. Архісу, збирач м'яса.
Get ready to die.
Проти Тарца м'ясоруба сорок сьомого левела, ви що, йобнулися?
I am here, waiting. Come.
Кошмар.
Still alive.
Я все ще живий. Ні, я розумію, що типу мій легендарний, але, блін, це кошмар якийсь. Занадто якось. Він же зараз тупо помре, блін. Ну серйозно, це не, не, не серйозно, блін. Він отримує дофіга. <laughs> Кошмар, конечно, да. Він просто отримує, блядь. Йому... Ой, я роз'єріон, непогано, непогано. Якщо він роз'єріон, можливо, зараз буде фігачити нормально. У нього достатньо велика сила. Зараз він побиває йобаних чуваків, які стріляють своїми гребаними коп'ями. Або не побиває, можливо, від них і помре. Бо щось його прям нормально так зафігачили. Бля, ну це мене бісить, просто осліпляє і все. І типу. І все. От, осліпив і все. Який сенс в цьому?
Хоча, можливо, вийде в нього. Блін, він на шлемльон чогось. Кошмар. Це... Кошмар, бля, от цього я не очікував. Оце жах, оце жах. Ніхто не скаже. Цей жах. Просто з'явився не, не звідки якийсь гандон, який просто перемагає мого хлопчика класного. І все нахер. Ну, значить, у нас ще один бій. Ще один. Ой, бляха. Так, зараз має бути наступний бій. Мій душ, убийця королів. Блін, проти Олокхая знову, блін, ну це кошмар. Це буде сорок восьмий, ні, тридцять дев'ятий, фух.
Grind you into dust.
Труполиз, блін, кошмар. Це, блін, назва, труполиз.
I want a challenge.
Мені потрібний достойний суперник, тепер тут ти.
Anyone got one for me?
Краще, блін, твоє краще нічого не зробило. Хоча б він впав хоча б. Блін, ну цей Олокхай виглядає дуже непогано, але, на жаль, він зараз помре. Я сподіваюся на це, що він помре, звісно, але ніхто не знає, що може бути. Ну, в принципі, має, бо реально слабкіше забагато. Добивай його, що ти? Що ти оце бігаєш і ошлемляєшся, так би мовити? Помирай! Помирай! Труполис помре сьогодні. Вбивця королів, давай, я в тебе вірю. Ну досить, блін, возитися з цим труполизом, блін. Він хоче, щоб він тебе відлизав, чи що? Кошмар, це просто жахіття, чесно. Труполиз зараз точно оближе мого вбивцю королів. От no, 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 блін, ну це кошмар. Походу, реально немає шансів у нього. Та що це за кошмар? Досить його пінати, ти, блін, труполиз грьобаний. Алло! Коли буде нормальний бій, блін? Він на нього просто, блін, ричить і все, більше він нічого не може зробити. От, намагався схопити, ну клас. І знову він на нього біжить. Ну це просто, ну, невиносимо, блін, ну серйозно. А ці чуваки взагалі не хочуть допомагати, блін. Рано що труполис його оближе нахер. Бо у труполиза хп ще до хіра, а мені все помирає нахер. Знову. Знову, блядь! Ну що це за пиздець? Кошмар. Ні, я цього труполиза так просто не залишу. Зараз пиздану, блядь, і захоплю. І захоплю.
Іди сюди. Так. Щоб його захопити, я хочу. А, м, понятно. Тепер я поняв, чому вони помирають. Підчиняйся мені! Все, мій труполизик. Так, відпустити. Зараз я буде бій на арені труполиза. Оце кошмар.